Привіт, ребята! І це друга частина по відкриттю ящиків. Привіт! Коротше, назбирав нарешті тут. Рахуємо. Рахуємо. Так. Ой, з Бравла викинуло. Заходимо ще раз в Бравл. Так, рахуємо. Раз мега ящик. Два мега ящик. Бо я буду сказати, чи мені хтось випав. Перший маленький ящик. Ніхто не випав. Так. Великий ящик. Ні, нічого не випало. Мега ящик.
Нічого.
Шість!
Просто хай буде епік, хай буде епік.
Тільки не епік. Фух, фоку. Фух, це було стрьомненько. Це було дуже стрьомненько. Так, з маленьких ящиків навряд чи щось випаде, так що ми їх зразу всіх відкриємо. Далі великі ящики. Фух. Нічого не випало. Нічого не випало. Ні.
10. Ріко.
Слава Богу, що це не епік. Я вже такий думаю, хана мені, носочка придеться їсти. Так, і останній мега ящик. Мега ящик. Хух, мені зараз стрьомненько. Шість, то ви що, з мене смієтеся? Охренеть, хоть би не епік, хоть би не епік.
Роза.
Фу, слава Богу, Роза. Ну тепер зато всі рідкі є. І за ці сундуки я за 20 чимось сундуків я вибив 5 бравлерів. А, так багато, жесть. Це Ріко, Роза, Поко, Барлі і де Джекі, де Джекі. Ну і Джекі. Да. Ну зараз будемо. Зараз рубрика всіх качати на уровні якісь. Я вже такий дивлюся, ну як я. Він там зараз сидить і рже такий, хоч би епік такий каже, хоч би епік. Карка, я такий, хоч би не епік, хоч би не епік. Так. Так. Ну, слава Богу, що бач, Бодя, воно постояло і випали. А ти казав, що не випаде. Так що.
Твоя практика. Покирич, розочка.
Це мій гаджет допоміг.
Та який твій гаджет? У мене шоста сила, подумай. А в тебе тільки цей гаджет? Чи інший є?
Ну.
Гаджет на шельку.
Ой.
Яка в тебе ще є гаджет? На цього немає.
Ні, ну, почти все.
На цього немає.
У мене все, у мене тільки на Ніту і на це. І на Шелі є.
А на Шелі в тебе скільки гаджетів? Один чи два?
Два.
Бо два? А покажи другий.
Ага. Ой.
Ага, там у нього два гаджета, бачите. Два гаджета на Шельку. Як і в мене.
Я можу сьогодні вибити це гаджет на дерево. У мене, знаєш, які шанси на нього?
Чуєш, Бодя, тут один невеличкий нюанс стався. Ми мову не поміняли.
Знаєш? Бляха, знову забулась. Знаєш що? У мене на гаджет процентів, знаєш скільки?
Нічого в мене. Скільки?
2%.
2% на що?
На гаджет.
<laughs> 2% на гаджет. Окей, забудемо про це. Ну тут далі великий ящик через 15 кубків.
А в мене, дивись. У мене далі йде большой ящик, потім значки сил, потім мега ящик.
У мене далі от великий ящик. Так що треба на Джекі Чана квест виповнити. О, буде як.
Ти чуєш, два відео це зберемо.
Давай, тут якраз буде два великих ящика і ще й мова якась непонятна.
Я не знаю, кого вийде.
<laughs> Це, якщо що, вибір бойця. А це готово. Оце я нажимаю зараз готово.
Ну ладно.
А 9 із 10 із 10. Фу! Тут все тупо на якійсь странній мові. Нічого ни хрена не понятно. Очень интересно. От дуже цікавенько. Чпок.
Чпук-чпук.
Пік-пік.
І хук-хук.
Пік-пік, пік-пік. Лалою.
Не йди.
Я зразу поняв, що туди не надо.
Та блін.
Тікай! Нет! Ти ще був молодий. О, ящичок. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням, баночка. Все, никаємося, никаємося. Никаємося. Вилазимо, вилазимо. Ран ту ду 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 ран.
Нет, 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 мені помирати не надо. О, коктейльчик. Коктейльчик. Я помщуся за те.
Тобі що, осталась одна катка?
Забудем про це. Ні, мені ще залишилося дві катки. Да, якраз
Кого мені взяти?
дві катки на друге місце і буде два великих очка.
У мене на поку є, кстати, це
Що?
квест. Подожди. Мені цікаво подивитися. Нанести 60 тисяч ядра урона з бойцом Поко.
Що зробити?
Нанести урон.
З Поко, може, ісцеліти?
Ні, нанести.
Точно?
Да.
Ще чекайте, чуваки, я подивлюсь. Дивіться, як виглядають мої. Тут, окей, я тут. Ой, мені брав
А чуєш, ти ж можеш відкрити. Чуєш, Naz?
Що?
Naz?
Га.
Ти ж можеш як це відкрити ще на путі славі.
Ну то ж же.
Мачус, імпіту.
Що?
Це так Пем каже.
Ага.
Я памку Пемки. Ой. Так, мені треба наносити урон.
Пак, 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 пак,
Ра-да-да-да-дай! Ра-да-да-дай! Ра-та-та-та-тай! Ра-та-та-та-та-та!
Коктейльчик.
Ра-та-та.
Ой, як смачненько. Слава всім.
Тікай! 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 Бі-бі! Бі-бі! Пра! Тікай! Тікака!
На дрилі і мені хана. Не віриться, що тут нікого нема. Перевірю.
Тікака! Мені наносить урон на тіті-каки. Тіті-кака. Наносити урона.
Треба два рази топ-2 зайняти.
Я хочу втікати в жопу, втікати, втікати. Тіті, кака. Ти подивись, яка ульта в Емза.
Ага. Опасненько спалилися.
Ка-ка-ка.
Це чпок, чпок, чпок.
Тіті. Піпі.
Нам треба два рази топ-2 зайняти. Так що. Давай. Топ-2.
Та обійди інших, що у нас представлений?
Коронавірус. А! Коронавірус! О, нет! За Коронавірус!
Я так і знав. Ну блін, це криси.
Крисавирус! А, даже я їх стяну! Блін. Не фортануленько.
Ну, мені ще трошки осталось. А, ні. Я 17 тисяч наніс.
Давай.
Плюс один кубочок.
У мене плюс 4.
Я тебе отомщу якось.
Від радості.
А я думаю, що ти пернув так. Що аж так полетів. А чого ти не кажеш нічого зрителям?
Ну, що, наприклад, сказати? Я тебе слухаю.
Ну, що хай вони всралися там.
Дуже цікавенько.
Ну, цікавеньке заявлення. Убий, де, убий. Боже, ти дурак, ти ще міг убити їх.
Пуру, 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 пуру. Вбив.
Що ти там? Що ти там? Ти що там? Ти не понял, що ти дали ти малому Ти бачиш,
Попав, попав все-таки. Вот, вбий, допоможи.
Тра-та-та-та.
Все, дай мені, дай мені, в мене більше банок, ну Бодя.
Хто перший візьме? Да.
Ти його не вб'єш, ти просто криса. От зараз він тебе вб'є, бач, він тебе вбив все.
Він мене не вбив, дебіл.
А ти його не вбив. Тут ключове слово вбити. Все, давай грай снова, грай снова. Все, фух, остання катка. Надіюсь.
Ні. Іду на центр.
Фу, зразу на центр, то нам хана буде зразу.
Ні.
О!
А що, вже хотілося, да? Ти ж сказав, що ти не хочеш на це.
Та мене тут зажали! В центрі повна каталажка твориться. Хм. Ну ж, до речі, обнова вийде на цьому тижні. Так, хумне. Ні, я до тебе не надо. Не треба, не треба. Давай, давай, давай! Красава! Чик. Почик. Іди ну до мене. Взагалі, вообще, вообще, easy топ-1, easy. Easy peasy, lemon squeezy. О, Стар Поко, здоров, давно не бачились. О, Поко проти Поко. Як думаєш, хто виграє? Поко з гаджетом чи Поко без гаджета?
Ну, чо, чи да?
Подивись цю битву.
На яку я тут
Оце я виграв його. Це easy.
Тиш. Тиш. Все, да. Два великих ящика, два великих ящика на мові.
Я чув, що я якраз
Що?
Я якраз квест ще прийшов.
Ага, круто. Все, беремо шельку.
Давай. Ну що, народ, ми, давай, хай випаде тобі міфік.
Є, я не хочу два.
Міфік, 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 міфік,
Я не хочу. Так, перший на пути к славе. Все, тихо, Бодя.
міфік,
Бодя, тихо. З першого нічого. Зато 200 удвоїтелів. І на пути к славе перехрестився.
І міфік.
Ніхто.
А, міфік! А, а, а!
Що ти там кричиш? Що ти
Ой, я нажав на бой.
Не поняв. А ну виходь.
Ти один раз без мене зараз. Блін, я знайшов за Шелі.
Так, все, міняю мову.
А, ми забули знову мову поміняти.
Так, ну, все, пока, ребят.